Розпочинається відбір. Я у світлі і світло в мені. Трансмутувати як непотріб. Єднання з безмежною силою. Засмічують вашу душу. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписка на наш канал та активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Щиро дякую за енергосприяння розвитку нашому каналу у кожній вашій підписці, кожній вподобайці, кожному коментарі. І особливо дякую за кожен донат, який допомагає функціонуванню та розвитку нашого каналу. Вчора ввечері у медитації «Зустріч з Ісусом» мені відкрилося наступне видіння. Ісус стояв біля столу і перебирав рибу. Живу кидав в озеро, мертву на землю. Жива риба – це ті, хто піднявся над своїми страхами. Мертва ті, кого страхи погубили. Розпочинається відбір в Україні і на планеті тих, хто продовжить своє життя у поточному втіленні, і тих, хто піде з нього, прокоментував свою роботу Ісус. Видіння із рибою побачила також воїн світла Амадея. Ісус закидав у озеро сітки. Коли я до нього підійшла, то він вже витягнув одну. Там була величезна рибина, ніби короп, ділиться з нами своїм видінням Амадея. У буддизмі, а ми знаємо про зв'язок Ісуса з буддизмом, короп означає безстрашність, мужність і довголіття. Сьогодні я зустрілася з Ісусом і Сен-Жерменом у ченнелінгу. Ісусе, розкажи, будь ласка, про ту рибу, яку вчора в медитації бачила я і яку бачила Амадея. То одна і та ж риба, один і той же ж метафоричний зміст вона несе. Жива риба у твоєму видінні і великий короп у видінні Амадеї.
Риба, яка жива, жива не лише у тому, що видиме фізичним зором, жива не лише у своїй фізичній формі, жива всередині. Бо бути живим усередині означає жити із своїм духом, жити силою свого духу, іти за своїм духом, іти за ним, як за вказівником, бути з ним єдиним цілим. Друге значення, яке я показав тобі – мертва риба. Амадея побачила це як сміття. Мертва риба – це мертві душі, це живі мертві душі, душі, якими керують страхи. З них висмоктується енергія життя, з них витікає енергія життя. Амадеї страхи я показав як сміття. Це ті вібрації, які засмічують вас, засмічують вашу душу, вашу свідомість, засмічують ваше життя. Це те, що тягне вас униз, що закриває від вас світло і занурює ваші душі у темряву. Побачити світло. Я ж читав твоє запитання, так. Як побачити світло у своїй душі? Як піднятися над своїми страхами, ти мене запитуєш. Побачити світло у своїй душі – це повністю зануритися у момент тут і зараз. І звернутися до Творця. Колись ти вже говорила про це на своєму каналі, на нашому каналі. Звернутися до Творця із словами «Я у світлі і світло в мені». Оце є усвідомленням, це є єдністю із Творцем, єднання з його безмежною силою, яка живе усередині кожного з вас. Так, це робота не одного дня. Над цим необхідно працювати. Жодні вміння не приходять без роботи. Я вже казав про це в одній нашій розмові з тобою. Я, щоб ви побачили мене в тому образі, коли я вже проповідував, пройшов багато навчань у Тибеті. Нічого без навчання не приходить. Мудрість, яка відображається у ваших знаннях і ваших вміннях, це все наслідок навчання і практик. Щоденних, щодобових. Це наслідок постійної великої роботи над собою. Без цієї роботи ви піддаєтеся руйнівним силам світу ваших фізичних форм і перетворюєтеся у мертву рибу, у живих мертвих.
Тіло ваше живе, а душа ваша, хоч і жива, але мертва. Бо її умертвлюють страхи, які нею керують. Страхи забирають її енергію і вкорочують її, її земне життя. Страхи ведуть її до погибелі. Страхи віддають її у керування сутностям низьких планів. Це те, що я бажаю донести вам усім через твоє видіння і через видіння Амадеї. Сен-Жермене, говори тепер ти. Запрошую на мій авторський курс «Базовий», де навчитеся єднатися із світловим потоком. Запрошую на мій унікальний авторський курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», на якому поглибите вашу взаємодію з енергіями фіолетового полум'я і зцілите карму усіх своїх втілень. А на курсі «Архангельські промені зцілення та куб Метатрона» опануєте спілкування з восьми архангелами. Далі продовжив Сен-Жермен. Я буду говорити про те, що Ісус сказав тобі у твоєму видінні, але чого Він не озвучив зараз, про отой час великих змін. Ви вступили вже у цей час. Ви вже в нього вступили. Час відсіювання душ. Час поділу живої риби і мертвої риби. Мертва риба буде відсіюватися як непридатна для життя, як непридатна до життя у своєму дусі. Бо там, де живуть страхи, там немає єднання із своїм духом. У тих тілах немає єднання із своїм духом. Ви можете втопити всі свої страхи у фіолетовому полум'ї, спалити їх, спалити як сміття, як непотріб, як непотріб трансмутувати. Трансмутувати як непотріб у фіолетовому полум'ї. Але для цього ним необхідно користуватися постійно, щоб підтримувати силу духу. Зв'язок із вашим духом. Необхідно приходити до нас постійно. Ваша взаємодія з нами, ваша робота з нами не приносить результати, якщо ви пішли лише раз у медитацію, лише раз промовили веління. Раз, два, тиждень. Ні, це так не працює. Це робота, робота у розвитку. І цей розвиток веде до зростання, якщо ця робота проходить роками.
Розвиток і духовне зростання відбувається не за один момент і не за навчання на одних курсах. Це відбувається роками. Ви не станете мудрими лише від прочитання якоїсь інформації, від того, що прослухаєте певний курс. Мудрість приходить із досвідом, а досвід приходить у практикуванні, у постійному практикуванні. Є фіолетове полум'я у дії нині в мені, я є фіолетове полум'я, світло, уклін мій тобі. Я є фіолетове полум'я в могутній космічній силі, я є божественне світло, вічно сіяюче в світі. Я є фіолетове полум'я, як сонце всюди палаю. Я є сила Бога святая, свободою всіх наділяю.